Щоб створити щось гідне, ми маємо обмежити своє життя до цікавого. Око чи то журналіста,
Знято.
Чи режисера, чи будь-якої творчої людини — це фільтр. І щоб вийти за рамки посередньості, нам потрібні ті самі незручність, фільтр і натхнення.
Та щоб його чорти брали, те ваше мистецтво.
Та поки ми маємо лише незручність.